Привіт! Цей час настав, і я запускаю нову серію відео, де буду навчатися 3D. Да, виключу. Де буду навчатись анімації, 3D анімації. Так. Ця ідея в мене виникла досить давно. Це перше, що я хотів сказати. І друге, реалізація не така, як я думав на початку, але тим не менш, не буду нудити. Погнали! В мене був вибір між блендером і майкою. Я посередньо доволі знаю обидві ці програми, дещо там зручніше, дещо там, але все ж, трішки знаю, трішки з ними співпрацював. І на початку була думка робити це все в блендері, оскільки оця вся шуміха навколо потоку з Оскаром своїм, думав, класно буде. Але життя так прокрутнуло, так виявилось, що прийдеться робити зараз це все в Майї. Але принципи анімації, вони для всіх програм, тим більше, що в Блендері і в Майї доволі схоже те, як там анімується. Мені, принаймні, схоже. <laughs> Концепція одна й та сама. От буквально майже один в один. Тільки там S-кою ключ ставиться, а там на букву I. Пункт другий. Я не професійний аніматор, я взагалі не аніматор. Що в мене є, це просто деякі вміння в 3D-моделюванні, в 3D-візуалізації, трошки рігінгу і персонажної анімації в Moho для 2D-шки. Я там намагаюся якось зробити, зліпити свій мультфільм, але зараз бачу, що він такий собі посередній. Але я якось хочу його доробити, щоб в мене є мультфільм портфоліо. Але поки так, не доходять руки. І що ще? Да, і те, що я перекладав відоси, лекції про анімацію. Більше в мене ніякого досвіду в цьому нуль. Просто. Ну і те, що я деякий час займався і блендером, і майкою, трішки вивчав. Оце буквально основні такі, що я там знаю, навігацію, як там ключі ставляться, і всіляке таке, і граф-едітор трошки, чуть-чуть. І що таке? І я не є джерелом якоїсь достовірної інформації. Я просто чувак, який хоче показати свій процес, свій досвід, і також ділитися ресурсами на якісь теми, які я буду вивчати.
Пункт 3, да. Також мені буде надавати певний фідбек моя подруга, яка є професійною аніматоркою. Хоча в неї не так багато часу, щоб це робити, але я постараюся її якось вмовити. <laughs> Якось так. Що ж, поїхали. Як заповідав нам Кен Гарріс, передавати ходу – це найперше, чого треба навчитися. Вивчайте ходу у всіх можливих варіантах, тому що це одне з явищ, які досить важко передати правильно. Прошу, відтворити правильно. Тому я почав з ходи. Все зрозуміло. Взяв, скачав персонажика з відкритого доступу з інтернету і почав пробувати ходу, от прям по книжці Вільямса, от так як він тут описує, прочитав цю главу, як воно тут будується. І тут варто зазначити, що тут пози, вони трішки, навіть не трішки, а гіперболізовані. І це треба вважати за норму. Тобто люди так не ходять, вони ходять трошки менше. <laughs> Вверх-вниз і менші в них відстані там і всіляке інше. Да. І перше, що було, що я зробив, це ось така ось анімація. Да. І фідбек був ось такий. Далі я це все підчищав, перероблював. І далі знов по кругу, по кругу, по кругу. І вже навіть коли я хожу десь, йду десь, там в магаз чи ще кудись, я просто дивлюся на свої ноги і аналізую, як я хожу. І насправді виявляється, що я хожу. У мене один крок не такий, як інший. Мені дуже багато казали, що моя хода впізнавана, що мене впізнають за ходою. Ще з тих людей, яких можна впізнати. І я аналізував, чому я так хожу. Я не знаю чому, але виявляється, що в мене один крок трішки довший, і ліва нога більше хльоскає взаді, коли підіймається, а права менша. Отака от дивина. Можливо, у мене нога одна довша, а друга коротша. Таке буває. Далі я намагався створити таку штуку, як чувак, який ніби не підтюпцем, а знаєте, як спецпризначенці там в різні ФБР, оці всі американські такі ходять, типу, З, не знаю, там, з автоматом чи ще з чимось, чи з гвинтівкою. І вони наче ходять, і одна нога стає, а друга підставляється, і вона ще так боком іде. Це прикольна штука. Ось так ось в мене вийшло. Я не впевнений, що це ідеально. Мені досі не подобається те, як ходять ноги в обох варіантах цих, що я робив. На це буде потім ще фідбек. Я надіюсь, я зможу так, щоб мені все подобалось. Поки що не подобається. А, ну і ще там коліна. В перших варіантах ходи, в мене коліна хрускали, <laughs> так би мовити. Да. Поки що так. Що буде далі? Я буду розбирати різні варіанти ходи. От, в принципі, отут є відео від Кевіна Перрі. Кевін Перрі. 100 видів ходи. І саме ту, що я розробляв, це SWAT. Називається вона на хвилині 55 приблизно. Да. Звичайна хода на початку. І ще мені здається, що в мене там руки рухаються на початку не дуже окей. <laughs> Типу, такий великий замах. Не дуже подобається. Да. Поки що так. Далі я буду, мабуть, коли в мене вже будуть нормальні правки, я буду це далі правити. А поки що так, залишаю. І до важливого. Та ж сама подруга-аніматорка Роксолана відкрила збір на авто для підрозділу SNAKE для евакуації поранених з позицій. Тому прошу долучатися до збору і пам'ятати, що ваші донати рятують комусь життя, а це немало, народ. Посилання на банку в описі.
Ми можемо все, і навіть більше. В загальному якось так.
І не забувайте, лайк, коментар, підписка і моя вам подяка і обійми.